На саміті у Вашингтоні мовитиметься про те, що Україна стане членом НАТО. Про це заявив генеральний секретар Альянсу Єнс Столтенберг. Він нагадав про погоджений план стосовно тренувань і допомоги Україні у безпековій галузі. Висловив переконання, що чим сильнішою буде підтримка із боку НАТО та чим надійнішими будуть довгострокові зобов'язання перед Україною, тим швидше закінчиться війна.
Australia, New Zealand, South Korea, and Japan, also to address the fact that the challenges they see, we see in, in Asia and Asia Pacific are directly linked to the challenges we face uh, in Europe.
Впевнений, що ми також матимемо формулювання про те, що Україна стане членом НАТО. Точні формулювання зараз обговорюються між членами Альянсу, але впевнений, що до саміту матимемо гарну домовленість про рішення. Партнерам важливо знати, що Зе Ес У мають все необхідне для зміцнення лінії фронту та зупинки просування росіян.
And let me also say that I also fully agree that uh, China cannot help both.